Макс, здоров! Дякую, що тоді на стрімі порадив піти з дівчиною сімнадцять років на друге побачення. Вчора на третьому ночувала в мене, тому сьогодні не виспаний, але книгу прочитав і встав до восьмої. А тепер таке питання. Ну, до речі, я там уже похвалив тебе за це. А тепер таке питання. Я помітив, що вона хоче романтики, обнімашок і так далі. Ну, сімнадцять років, а чого вона повинна хотіти? Це все класно, але думаю, вона хотітиме ще це все було серйозно. Я серйозного нічого не хочу. Але вона дзвонить кожного дня, проявляє зацікавленість. Як себе краще вести? Я про це неодноразово вже казав. Ти просто зі своєї поведінки прибери всі атрибути серйозних стосунків. Тобто не треба їй казати, що ти не хочеш нічого серйозного. Не треба їй казати, щоб вона ні на що не сподівалась. А просто сам не написуй їй там багато, сам не відправляй їй сердечки, поменше якоїсь ванільної хуєти. Сам, можливо, зустрічайся з нею не кожного дня, а посилайся на зайнятість, на роботу. Так би мовити, сам пригальмовуй цю історію хоча б трошечки. Знайди на каналі відос, який називається «Два способа построить свободные отношения». Даже несмотря на те, що твоя мета – це не будувати з нею вільні стосунки, але інфа в цьому відосі тобі дуже знадобиться. Два, ну, мені здається, що цей відос так називається. Введеш там два способи построить свободные отношения Дівертіто, і цей відос, він повинен там з'явитись. Подивись його обов'язково. Я нічого не обіцяв і не говорив такого, не хочу якось її образити. Молодчага на питання твоє відповів, відос подивишся, буде ще а, знання. Сподіваюсь, що цього вистачить.